Будемо говорити про ціни на нафту, які так, так чи інакше обвалюються. Тож, е- з нами вже на зв'язку Олег Саркіц. Вітаємо вас.
Вітаю нас.
Тож, на ринку нафти триває обвал цін, як я вже і сказала, анонсувала. Я думаю, що всі телеглядачі читали телеграм-канали, бачили, що зараз відбувається. Паніка, істерика. Так, ем, значить, дуже-дуже сильно зараз падають ціни вже на там майже десять доларів, так, на деякі фірми-виробники. То, що відбувається з нафтовим ринком, що відбувається зараз з е, цією ситуацією, давайте е, говорити про це, розкажіть більш детально, тому що ми ну, навіть не знаємо, як реагувати зараз на ці новини, бо телеграм-канали читають всі, а проаналізувати може тільки експерт.
Ну, насправді трошки неочікувано, тому що ми дійсно вірили в те, що Дональд Трамп зможе запровадити, збільшити видобуток, видобуток нафти і цим самим знизити вартість на нафту, як це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, це зробив республіканець Рональд Рейган. Задля того, щоб знищити економіку Радянського Союзу, він збільшив видобуток нафти, домовився з Саудівською Аравією, і таким чином з сорока двох доларів за барель вони понизили вартість ціни, вартість на нафту світову до тридцяти доларів, що призвело до того, що згодом радянська економіка, вона, в принципі, вже не була такою ефективною, і Радянський Союз прекратив, взагалі припинив своє існування. На сьогоднішній день ми очікували дійсно, що це відбудеться таким ж чином, що Дональд Трамп буде збільшувати видобуток нафти та вони будуть постачати більше саме американської нафти та нафти Саудівської Аравії у країни, які на сьогоднішній день частково залежать від російської нафти. Це переважно Китай, Індія та Європейський Союз. Будемо відверті, це, на жаль, є на сьогоднішній день. Але ми бачимо, що Дональд Трамп зробив це трошки іншим чином. Він обвалив всю світову економіку і обвалив таким чином ще і вартість, світову вартість нафти. На сьогоднішній день марки Уралс та Еско коштують близько п'ятдесяти трьох доларів за барель, що, в принципі, значно нижче, ніж навіть закладений бюджет цей цей рівень ціни на нафту. У бюджет Російської Федерації закладено близько сімдесят доларів за барель, і це дуже чуттєво для російської економіки. Тому дійсно це для нас хороший сигнал, це хороший, гарний такий ефект, який е, зараз спрямований на атаку російської економіки. Дійсно, це повпливає на їхній розвиток, це буде впливати на наповнення їхнього бюджету, і за рахунок відсутності, за, за рахунок збільшення цієї діри у наповненні російського бюджету, і в них буде знижуватися їхня спроможність щодо фінансування взагалі Укра... війни Росії проти України. Тому це позитивний, якщо ми так точково, так би мовитися, так би мовити, дивитися на те, що відбувається, то дійсно це позитивний сигнал, який негативно впливає на російську економіку.
Пане Олеже, ми е, впродовж нашого етеру говорили з експертами про те, що ми не бачимо е, такої, знаєте, е, адекватної реакції на те, що зараз відбувається в Україні, що летить балістика на українські міста, так, і ми не бачимо реакції Трампа, і те, що ці слова, вони нічого не означають, що Путін перевіряє знову таки свої там червоні лінії, так, наскільки він може далеко зайти. І ось тут е, ми доходимо до ситуації, при якій е, ціна на нафту не просто знижується, так, вона понижується, вона просто рушиться. І це основа економіки Росії. Давайте поговоримо про те, чи не є ось ця історія саме так, можливо, такою, знаєте, скритою відповіддю Путіну. Чи це просто так випадково вийшло і так випадково пощастило Україні, що саме і ціни на нафту зараз дуже сильно стрімко падають?
На мою думку, це дійсно співпадіння. Я не думаю, що Дональд Трамп та його команда, вони планували дійсно ем, знизити тенденцію розвитку світової економіки і запровадити майже такі рецесійні е, якісь дії, які дійсно можуть призвести до рецесії світової економіки, і ми вже стоїмо на порозі рецесії. Ем, і це дійсно нам, так би мовити, пощастило, що це вплинуло на фондовий ринок, і через фондовий ринок це повпливало саме на нафтовий ринок. Але це таке короткострокове, на мою думку, явище. І якщо Сполучені Штати спільно з країнами ОПЕК та Саудівською Аравією, вони почнуть зараз збільшувати видобуток та постачати свою нафту на, на в адресу країн, які на сьогоднішній день залежать від російської нафти, тоді це дійсно буде мати такий більш довгостроковий якийсь ефект. Якщо, наприклад, Сполучені Штати, про те, що вони говорили, що була двохпартійна ідея на законопроєкт стосовно того, щоб запровадити санкції до країн-партнерів, вторинні санкції, які купують російську нафту у розмірі п'ятсот відсотків не санкції, а мита проти цих країн. Це теж буде мати довгостроковий і такий фундаментальний, так би мовити, ефект, який дійсно покаже в першу чергу всьому світу, що ми єдині, що ми намагаємося протистояти агресору, і що дійсно Сполучені Штати це та цивілізовані країни, вони дійсно є нашим партнером. І це вигідно як Саудівській Аравії, так і Сполученим Штатам, якщо вони зможуть таким чином обмежити доступ російської нафти до світового ринку. Тому що на сьогоднішній день Російська Федерація виживає за рахунок того, що вони активно постачають нафту в Китай, Індію та Європейський Союз. Дійсно є певні обмеження, є санкції, але, наприклад, вони постачають в Китай та Індію, вони використовують тіньовий флот. Чому він тіньовий? Тому що багато країн, цивілізованих країн, його не сприймають. Тобто є певні обмеження у страхуванні цих транспортних засобів, які постачають цю нафту. Є певні обмеження просто навіть на вхід в порти цивілізованих країн, які не співпрацюють з Російською Федерацією, є обмеження, є санкції щодо цих, цих суден. Якщо будуть запроваджені вторинні санкції, вторинні мита, вторинні, так би мовити, обмеження з, через те, що країна або компанія з цієї країни співпрацює з Російською Федерацією, це буде дійсно такий сталий і потужний ефект.
Пане Олеже, наскільки швидко це може, ну, скажімо так, підкосити, не підкосити Росію, ну, вдарити по ній сильно, якщо ось ця тенденція зі зниження ціни, вона буде продовжуватися? І ще прокоментуйте таку думку в цьому ж, в цьому ж питанні. Сьогодні, коли готувалася до ефіру, читала різні думки, так, різних спеціалістів, і однією з думок було те, що навіть якщо зараз офіційно, при тому, що у Росії стоїть у бюджеті сімдесят майже доларів за барель нафти російської, вони його все одно продають там зараз на тіньовому ринку по п'ятдесят доларів і все одно мають прибуток, який витрачають на війну. Наскільки це е, правда, наскільки це так і є? І друге, так, відповідь, будь ласка, на питання, наскільки швидко це може вдарити по Росії.
Я почну, мабуть, з другого питання. Якщо ми говоримо про вторинні санкції, про вторинний ефект, то це дійсно буде миттєво, тому що якщо, наприклад, Китай або Індія та Європейський Союз відмовляються від постачання російської нафти, тобто надходження в цей в російський бюджет, вони припиняються миттєво. Якщо е, говорити про наскільки взагалі це може протягнутися, ми маємо розуміти потреби цих, цих країн, і ми маємо розуміти, чим е, Сполучені Штати та країни ОПЕК зможуть замістити цю нафту. Тобто вони мають оперативно диверсифікуватися і е, організувати якісь альтернативні шляхи постачання нафти зі Сполучених Штатів та з Саудівської Аравії. Тобто це, це дійсно такий реалістичний сценарій, який Сполучені Штати та Саудівська Аравія зможуть запровадити, але треба знайти ще альтернативу, щоб покрити цей саме дефіцит, який буде виникати через те, що російська нафта не буде потрапляти, наприклад, в той же самий Китай, Індію та Європейський Союз. Я перепрошую, перше питання було...
А перше питання було, наскільки зараз, за скільки продає, умовно кажучи, Росія ту ж нафту зараз?
Так.
Бо на папірці там написано сімдесят доларів за барель, так? А в реальності, по факту, скільки вона коштує зараз?
Варто зазначити, що країни джі сім та Австралія, вони виставили, призначили певну стелю для ціни на російську нафту. Це на марки ЕСПО та марки Уралс, і вона складає на сьогоднішній день шістдесят доларів. Тобто на сьогоднішній день вже світова ціна на нафту, вона нижча. Reuters говорить про те, що марка Уралс впала на сьогодні, на станом на понеділок, до п'ятдесяти трьох доларів за барель. Собівартість видобутку нафти залежно від умов видобутку, і є лег, легка нафта, є більш з більшим вмістом сірки, тощо є дуже багато показників, які це визначають. Від, вона варіюється від п'ятнадцяти до сорока п'яти доларів за барель. Тобто, щоб повноцінно знищити російську економіку, вартість ціни, ціни на нафту має бути нижче двадцяти доларів за барель.
Наскільки це реальний, нереальний сценарій наразі? Просто хочеться почути, що все ж таки є сценарій, знаєте, у цій безлічі варіацій, яка ж все ж таки зможе настільки вдарити по Росії, що цей жах, який вона творить на українській землі, дуже швидко просто зупиниться.
Така можливість є, і все в руках наших партнерів. Ми гідно відстоїмо територію нашої держави, ми гідно чинимо опір агресору, але щоб знищити російську економіку, ми маємо бути солідарними, ми маємо бути, діяти разом, і тут ми маємо спиратися на дії Сполучених Штатів та країн ОПЕК, тому що вони можуть збільшити. Я зараз не говорю навіть про ефект, який короткостроковий від того, що Дональд Трамп запровадив додаткові мита для країн-партнерів, але щоб цей ефект був більш потужним і більш сталим, вони мають збільшити видобуток, вони мають ввести вторинні санкції, вторинні е, обмеження для країн, які співпрацюють на сьогоднішній день з Російською Федерацією, і вони мають замістити російську нафту на світовому нафтовому ринку.
Пане Олеже, давайте повернемось тепер в Україну і про результати, з якими Україна зустріне це падіння цін на нафту, так? Тому що в Україні є, наприклад, нафтовий бізнес, бензиновий бізнес, так? Яка ситуація буде там, які ціни вже побачать, я не знаю, завтра, через тиждень наші водії, наприклад. Ба більше, там є ситуація з агропродукцією, яка зараз пасівна, так, продовжується. Чи може розраховувати агробізнес на те, що там буде трішки легше це робити через те, що подешевше бензин? Давайте про це більш детально поговоримо. Які перспективи для України саме?
Ви знаєте, як показує досвід, як показує практика, якщо навіть ціна на нафту йде вниз, в Україні ціна на паливо <laughs> вона не зменшується, на жаль. Дійсно, є така світова практика, і це досить оперативно, так би мовити, відображається на ціні на паливо в Європі, це оперативно відображається на ціні на паливо у Сполучених Штатах, але, на жаль, в Україні такої тенденції я не побачив. Ми будемо сподіватися дійсно, що якщо це падіння, воно вже є достатньо таким великим і падіння продовжується. Якщо воно буде продовжуватися, продовжуватися надалі, дійсно ми побачимо ефект на зменшення ціни саме на паливо. І це дійсно дуже важливий аспект для розвитку нашого, нашої аграрної інфраструктури, взагалі і задіяння транспортної системи України в бізнес, в бізнес якихось аспектах. Тому це має показати певний економічний ефект, це має дійсно відобразитися на агробізнесі, це має відобразитися на транспортному бізнесі, але ми це побачимо згодом. Я дуже сподіваюся, що це буде достатньо швидкий такий ефект, і ми скоро це відчуємо.
Ви говорите про те, що ви не бачите, не вбачаєте швидкого падіння ціни на бензин в Україні, але ж маємо зазначити, що і такого падіння дуже давно не було на саме нафтовому ринку, і що зараз буде відбуватися, відбуватися найближчі перспективи. Як ви бачите найближчі перспективи, що буде відбуватися саме з ціною на нафту, і чи є ціна на нафту якась критичніша і нижче якої не можна, щоб вона падала?
Це залежить від гравців, хто буде постачати нафту. Якщо ми говоримо, наприклад, про Саудівську Аравію як країну, яка видобуває нафти близько дев'яти мільйонів барелів на добу, так для розуміння, Російська Федерація на сьогоднішній день видобуває близько одинадцяти мільйонів барелів, Сполучені Штати тринадцять з половиною. Але Сполучені Штати, вони збільшують е, свій видобуток, тобто це на сьогоднішній день лідер, який видобуває нафту. Е, відповідно, і споживання є найбільше на сьогоднішній день – це Китай, Сполучені Штати, Європейський Союз. Якщо ми говоримо про альтернативних до російської нафти постачальників, це Сполучені Штати і Саудівська Аравія. У Саудівській Аравії собівартість видобутку є від п'яти до п'ятнадцяти доларів за барель. У Сполучених Штатах більш-менш те ж саме, як і в Російській Федерації, це від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти доларів за барель. Тобто їм буде не цікаво, ми зараз говоримо про Сполучені Штати, тому що з наших партнерів і з країн, які протистоять російській агресії, у них найвища собівартість, собівартість видобутку, і якщо вартість ціни буде нижче тридцяти доларів за барель, тобто Сполученим Штатам вже може буде бути нецікавим постачати цю нафту. Але це все залежить від індивідуальних домовленостей потенціальних партнерів, наприклад, Китай, Індія та Європейський Союз, якщо вони зможуть домовитися зі Сполученими Штатами та Саудівською Аравією. Якщо вони встановлять, наприклад, такий ліміт тридцять доларів за барель, це дійсно буде ефективно для знищення російської економіки, і це буде ефективно з точки зору бізнесу видобувати та постачати цю нафту, видобуваючи її у Сполучених Штатах та у Саудівській Аравії. Тому ми маємо запасти, набратися терпіння і спостерігати, як Сполучені Штати будуть дійсно впливати на тенденцію падіння і на тенденцію взагалі розвитку нафтового, <clears throat> нафтового ринку, і який ефект це буде спричиняти на російську економіку.
А чи вигідно буде це робити Америці саме? Тому що Бачите, ми розраховували на допомогу Америки. Зараз ми її не отримуємо. Навіть ви говорите про те, що зараз те, що відбувається з нафтою, це просто нам пощастило, а Росії ні, наразі, просто через такі от дії Трампа. То чи вигідно буде Америці це робити для того, щоб обвалити саме економіку Росії? Бо там же ж наразі вбачається партнерство нове.
Ну, прямо і відверто говорити про те, що вбачається якесь <clears throat> партнерство між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, це е, трошки так, мабуть, некоректно, тому що все одно Сполучені Штати залишаються нашим партнером, і вони дійсно продовжують е, наповнювати наші оборонні сили, вони продовжують надсилати допомогу. Вона дійсно скоротилася, зменшилася, але вона все ще є, і за рахунок цього ми е, можемо гідно чинити опір і захищати нашу землю. Тому ми дійсно маємо поважати <clears throat> наших партнерів, але, на жаль, вона скоротилася. Мені здається, що Дональд Трамп, він вже декілька разів посилав певні сигнали Путіну щодо того, що вони готові якимось чином посприяти мирному вирішенню конфлікту, вирішенню війни, і вони показали, що Україна готова піти дійсно на перемир'я, дійсно, що Україна готова піти на зустріч та зупинити е, такі контрдії якісь проти російської агресії. Але ми бачимо, що російська домовлятися взагалі з Російською Федерацією це достатньо складно і, може, це буде і гучно, але безглуздо. Тому що це люди, які е, ніколи, на жаль, не слідують своїм, е, своїм якимось обіцянкам, своїм нашим домовленостям. Вони вже підводили нас дуже багато разів, і ми мали спільні міжнародні документи, міжнародні договори, які говорили про те, що Російська Федерація має поважати нашу територіальну цілісність та суверенітет. Але ми бачимо, що вони це досить успішно, на жаль, порушують і взагалі, перепрошую, в ефірі може так не можна сказати, але їм наплювати на те, що є якісь певні домовленості з цивілізованими країнами, є гарантії від цивілізованих країн, але вони все одно їх порушують, тому що у них є ці імперські якісь амбіції, які вони хочуть реалізувати. І Путін показує, що будь-які домовленості навіть з Дональдом Трампом, як ви говорите, що він якимось чином є партнером Путін.
Ні, я не говорю про те, що він є партнером, але лояльність Трампа ми не можемо зараз сказати, що ми її не бачимо, і не можемо сказати, що її немає. Правильно? Ну, лояльність саме Трампа до Путіна і до його політики звірячої, вона очевидна наразі.
Вона є, але, на мою думку, це, ви знаєте, Трамп просто показав, що ми, я маю на увазі Сполучені Штати та Україна, ми готові піти на якісь поступки задля того, щоб забезпечити безпеку нашої держави і припинити взагалі війну. Ми це показали. Ми, я маю, ще раз маю на увазі, це Україна і Сполучені Штати. У відповідь ми отримали постійні обстріли, ми отримали якісь просування на фронті і постійні атаки. Добре, можливо, не на нашу енергетичну систему, те, що вони домовилися, що на енергетичну систему наразі не буде атак. Але це одно.
Але навіть вони були.
Але навіть вони були так. Але останнім часом їх не було, але після домовленості щодо припинення атак на енергетичну систему дійсно вони були. Тобто вони, він завжди порушує всі домовленості, навіть зі своїми, так би мовити, партнерами, зі Сполученими Штатами. Тому ми маємо чекати на якісь більш рішучі дії від наших партнерів. Ми маємо чекати на те, що санкції і тиск на російську економіку буде збільшений, і за рахунок цього Російська Федерація просто не буде здатна вести війну. Це не буде на них якийсь, ви знаєте, такий моральний тиск, що Російська Федерація не отримує кошти і через це вона не буде вести далі війну. Ні, це має бути саме знищення їхньої економіки як інструмента для того, щоб вони вели війну проти України.
Пане Олеже, як ви вважаєте, ці зміни в саме ціні на нафту, вони можуть вплинути на перебіг війни в Україні взагалом? І якщо так, ваша буде відповідь, то наскільки швидко це може статися? Я, ви як експерт, ви ж розумієте, так, що ми, може, не, не всі аспекти можемо урахувати, а ви зараз нам проаналізуєте цю історію.
Найважливіший аспект, який ми можемо передбачати, це вплив на російську економіку. Тобто падіння ціни, ціни на нафту, як ми з вами говорили на початку інтерв'ю, що це е, найголовніший ефект, на який ми можемо очікувати від, е, від падіння ціни на нафту, це вплив на російську економіку. Якщо у них не буде валютних надходжень, вони не зможуть розвивати свій військово-промисловий комплекс, вони не зможуть оснащувати своїх бійців, вони не зможуть їх посилати Банально, вони не зможуть їм навіть сплачувати. І, звісно, там всі воюють за гроші. Там немає певної ідеології. Я маю на увазі у самих бійців, у самих бійців, у самих військовослужбовців. Вони переважно воюють за, за гроші. Якщо Російська Федерація буде скорочувати ці виплати, якщо Російська Федерація не буде надавати амуніцію, не будуть надавати е, зброю для того, щоб вести війну, дійсно вони, ми відчуємо від цього ефект, тому що е, така агресійна здатність, так би мовити, Російської Федерації, вона за рахунок цього буде зменшуватися. Тому це дійсно позитивний для нас потенційний ефект, за який ми маємо е, боротися, за який ми маємо співпрацювати в колаборації з нашими партнерами, зокрема з, зі Сполученими Штатами. Ми маємо відстоювати ці санкції, ми маємо відстоювати е, посилення санкцій і надання навіть спроможності реалізації санкцій проти країн, які співпрацюють з Російською Федерацією.
Пане Олеже, останнє питання, яке хотіла б з вами обговорити, це саме ситуація з бензиновим і нафтобізнесом в Україні. Наскільки зараз вона є сталою, несталою, стабільною, чи наскільки вона стабільна? Адже на початку війни ми мали бомбардування, так, і української, української нафтогазової системи, і ті резервуари, в яких те топливо, так, було, частина зараз знищена, і все це вже відомо. Тож, чи налагодиться, чи зможе Україна, якщо так і далі піде, так, ситуація на нафтовому ринку буде ось таким чином змінюватися, що буде саме з українським нафтовим ринком?
Нафтовий ринок України на сьогоднішній день він залежний від імпорту, тому що на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, наші нафтопереробні заводи, вони не працюють. Тому переважно ми імпортуємо паливо з-за кордону і ми є частково залежними від наших партнерів, від яких ми на сьогоднішній день отримуємо паливо. Тому е, ціна на нафту, вона буде впливати певним чином на вартість того, що ми закуповуємо, те, що ми імпортуємо, але, як знов ми говорили з вами раніше, що наш ринок саме на паливо, він не так швидко реагує на падіння ціни на нафту. Тобто у такій довгостроковій перспективі я дійсно думаю, що буде певне падіння цін на, на паливо в Україні.
Тому що ми залежні від, від наших іноземних партнерів, ми отримуємо паливо переважно від, від країн Європейського Союзу, і ми є, ми є залежними від цін на нафту, і ми побачимо, що згодом вона, ціни на паливо вони будуть знижені, мають бути знижені.
Будемо сподіватися на це, принаймні. Хотілося б, щоб щось в нашій країні все ж таки е, трішечки ціну все ж таки скинуло. Е, це правда. Олег Саркіц, експерт з економічних питань, е, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ситуацію на нафтовому, світовому і українському ринках.